Так, шановні друзі, прежде всего, здравствуйте. С праздником вас всех хотим мы поздравить. И я предоставляю слово А- Алла Ивановна. Она хочет немножко пообщаться с вами.
І так, доброго дня, шановні пані і панове. Я рада вітати вас зі святом. І я хочу вам сказати про те, що я представляю собою спілку самаритян, Суспільну спілку самаритян України, яка започаткувала проєкт щодо, щодо колони. Що собою значить цей проєкт? Це проєкт про заснування поселень Донецької області німцями-менонітами. Всі ми знаємо, що наша колона була заснована сто десять років тому німцями-менонітами. Щодо цього зараз відстежуються, знімаються фільми про заснування Покровського району, Бахмутовського району, а також Кіндратівки. Для того, щоб не затримувати вашу увагу на більш таких глибинних темах, кому цікаво буде щодо даного проєкту, можете підійти, я вам покажу матеріали по німцям, я вам розкажу все. Але сьогодні я хочу сказати слідуюче. Те, що ми співпрацюємо з Віктором Підкавом, котрий досліджував і написав книгу «Історія села Кіндратівка». Вона була е, закінчена, тобто спочатку були такі варіанти, чорнові варіанти, і закінчена вона була у вісімнадцятому році. Е, стоїть питання про те, щоб ви, як мешканці цього села, мали можливість запросити автора цієї книги Віктора Підкаву для презентації даної книги «Історія села Кіндратівки». Це дуже цікаві речі. Сюди входять як е, ті, котрі заснували самі е, це село, потім вся історія до, е, під час революції, після революції, довоєнні періоди і післявоєнні періоди. Вони для села Кіндратівки були дуже трагічними, так як і для всієї України. Це е, перший етап. Потім проєкт, е, подальші етапи цього проєкту йдуть слідуючі про те, що Надати належне пам'яті про засновників цього села. Пропонується відкрити стелу села на, за адресою Загорського, шістдесят шість. Що сюди буде входити? Сюди буде входити отака стела одна, на якій буде карта Європи. Чому карта Європи? Тому що е, німці, котрі жили тут, на цих поселеннях, вони розпорошилися по всій Європі. Потім внизу будуть фотографії німців, котрі тут мешкали. З одного боку буде, будуть фамілії засновників е, цього села, перших, е, перших поселень, е, поселень, то всі їх імена будуть зафіксовані на цій стелі. З іншого боку будуть записані імена тих людей, які проживали на цих теренах. Для чого нам все це потрібно? Нам це потрібно для того, щоб зберегти пам'ять. Я бачу, тут є такі старожили, котрі пам'ятають, якою було, якою було село Кіндратівка. Це було заможне село, о, яке мало і сади, яке мало огороди, <clears throat> мали свої фабрики, мали свою мельницю, маслобойку, цегляний завод. І вони, тут дуже багато залишилось німецьких будівель. Вони були, були збудовані по проєкту німців, тому вони були, повинні бути вільними, високими, де також на одній половині мала бути худоба, а на іншій половині мали жити мешканці. В свій час е, заселення першопроходців були слідуючі, що вони будували будинки в одну лінію. Може, хто пам'ятає, тут стояли тополі, дуже красиво. Село було красиве, в квітучих садах, заборів не було. І німці, вони були віруючими людьми і виховували діточок своїх до праці. Діточок привчали до праці з маленьких літ. І вони мали дуже гарне позитивне бачення і Всесвіту, і те, що вони повинні робити самі. Тобто не чекати, що хтось прийде на блюдечці з голубою кайомочкою щось принесе, а те, що розбудовувати це помешкання, де вони живуть, це село, цю землю, котрі вони тут мали, це було їх завдання. Але так сталося, війни і все. І на сьогоднішній день німців залишилось дуже мало, десь у другому, третьому поколінні залишилось.
І тому у мене до вас прохання. Коли хто має ці німецькі коріння, прошу, будь ласка, записуватися до Ольги Іванівни. І потім ми складемо списки, і все це буде включено до проекту. Другий етап після відкриття стели у нас буде побудова каплички. Що це таке капличка, для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб людина духовно зростала. Так як е, ця колона не має е, своєї церкви, то я вважаю, що село Кіндратівка, вона вже має таку, ну, як сказати, що вона заслуговує мати капличку для того, щоб сюди приходили люди, молилися, ставили свічку за здоров'я ближніх і за упокой також. І останнє те, що ми хочемо відновити, це будівлю дев'ятнадцятого століття для того, щоб заснувати там музей з побутовими речами німців і українців. Тобто це два поєднаних європейських народи, які заслуговують, щоб їх пам'ять збереглася для отаких маленьких діточків, як оце сидять перед нами. Потім е- також прохання, у кого залишились якісь речі стосовно е- німецьких виробів. У нас є е- німецька шви- машинка, потім є деякі такі побутові речі, може ще щось у кого, також до Ольги Іванівни все це записувати і будемо все це засновувати. Я також хочу сказати слідучого, що ну, так історично склалося, що е, нам намагалися говорити про те, що за нас хтось все зробить. Прийде цар-батюшка зробить, прийде президент щось зробить. Але на сьогоднішній день ми самі повинні відбудовувати і своє село, і своє майбутнє. Тому е, ця будівля дев'ятнадцятого століття, вона є історичною. І це ми робимо для того, щоб поєднати два європейських народи, залучивши інвестиції в розвиток нашого села, для того, щоб зробити його істинно європейським, е, таким могутнім, щоб нам не соромно було для послідуючих поколінь.
Я так коротко вам все сказала, тому я вам дуже дякую за те, що ви мене вислухали. А зараз пропонується вам варіант села Покровського району, засновники, які, про які створили фільм. І я також хочу сказати про те, що ми хочемо залучити Віктора Підкау для того, щоб також створити фільм про наше село, про село Кіндратівка, про те, як воно починалося, про те, що хтось може щось сказати своє, відновити в пам'яті те, що було раніше. І ми співпрацюємо з Віктором Підкау, він надав нам свої досліджені матеріали. Це всього-навсього одна десята частина того, що ми маємо, дається вам на розгляд. Але по технічним таким причинам ми не можемо вам показати на широкому екрані, але включити те, що маємо, це зроблять. Будь ласка, коли хтось хоче ближче подивитись, можете ближче підійти, щоб чіткіше все це бачити.
Наступна подорож починається з села під назвою Миколаївка. Зовні воно нічим не відрізняється від багатьох інших: типові хатини, просторі степи та розлогі поля. Проте цей населений пункт має дуже цікаву і давню історію. Тож приємної всім мандрівки.
И здорового образа жизни меннониты быстро преодолели трудности обустройства на новом месте.
Впорядкованому веденню господарства чимало сприяв і адміністративний устрій села.
Общее руководство селом возлагалось на старосту. Староста выбирался на два года на общем собрании тайным голосованием. Он следил за порядком в селе, разрешал спорные вопросы между жителями. На него возлагалось выполнение сверху, сверху исходящих поручений. Староста свою работу выполнял на общественных началах, его работа не оплачивалась. К нему прикреплялся писарь, работа которого оплачивалась.
Надто прискіпливими були меноніти і в розподілі спадщини серед своїх нащадків.
Наследство родителей доставалось младшему сыну. Другие дети получали от родителей денежные средства, На покупку и обустройство собственного участка.
Тож село мало типічні будови, високі, з гостроверхими дахами будинки, великі господарські подвір'я. Стіни зводили з випаленої цегли або каміння. Будинки менонітів вигідно відрізнялися графічним рельєфним декором, витонченими прикрасами фасаду. Найбільш характерними ознаками були спарені зубчики на карнизі. Цоколь будівлі зазвичай робили з бутового каменю, а дахи покривали черепицею або гонтом.
А ми знаємо, що дерево росте від коріння. Це наші традиції, щоб зберігалися, це то, щоб виховували наше молоде покоління, це то, що це таке дерево життя, це символізує добробут, достаток і розвиток нашого суспільства. Я дарую голові сільради Борису Вікторовичу для того, щоб все те, що ми з вами започаткували сьогодні, все мало далі розвиватись, процвітати, і ми щоб відбудовували своє село, свої домівки на новий сучасний європейський лад. Тому що і німецька нація, і українська – це дві європейські держави. <clears throat> Дай Бог, щоб все це здійснилося.
Дуже дякую. Дуже, дуже дякую. Дуже дякую.